Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ви дізнаєтеся цікаві історичні факти з походження назв хімічних елементів. Бажаю вам гарного перегляду! У тисяча вісімсот сімнадцятому році шведський хімік і мінералог Єнс Якоб Берцеліус разом із своїм учнем Арфведсоном досліджували один із мінералів і виявили невідомий досі елемент. Берцеліус запропонував назву літос, від грецького це означає камінь, тому що його виявили в камені, яке трансформувалося в літій. Назва хімічного елемента калій походить від арабського слова аль-калі. Так араби називають золу. Зола дуже багатий цим елементом продукт. Недарма її використовують для підживлення рослин. Вміст калію в золі іноді доходить до тридцяти відсотків. Латинське слово калк позначало м'який камінь. Поступово так стали називати тільки вапняк, який складався переважно з карбону калію. І вапно. У тисяча вісімсот восьмому році англійський хімік Хемфрі Деві отримав калій з вапна. Він же дав назву новому елементові. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році шведський хімік Ш'їле і Ган виділили з мінералу важкого шпану нову землю, яку назвали баритом, по-грецьки барос. Тяжкість, баріс важкий. Коли в тисяча вісімсот восьмому році з цієї землі був за допомогою електролізу виділений новий метал, його назвали барієм. Так що у барію теж є несподівані і практично не пов'язані один з одним родичі. Серед них барометр, барограф, барокамара, баротон – низький важкий голос, баріони – важкі елементарні частинки. Араби словом бурак називали солі білого кольору, розчинені у воді, одна з таких солей – бура, природний тетрабонат натрію. З бури в тисяча сімсот другому році була шляхом прожарювання отримана борна кислота. А з неї в тисяча вісімсот восьмому році Гей-Люсак і Теннер незалежно один від одного виділили новий хімічний елемент – бор. Алюміній відкрив датський вчений Ерстед у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Назва походить від латинського «падіж», так називали галун подвійний сульфат калію алюмінію. Їх використовували як протравлене при фарбуванні тканин. Латинська назва, ймовірно, походить від грецького «халме» – розсіл, сонячний розчин. Російська назва елемента, яку дала Гессом в тисяча вісімсот тридцять першому році, походить від старослов'янського слова «кремінь» – твердий камінь, таке ж походження латинського і міжнародного силікат. Сілекс – камінь, кругляк, а також скеля. А як відомо, скелі з твердих каменів не буває.
Назва походить від перського царгун, пофарбований золотистий колір, таке забарвлення має один із різновидів мінералу циркону. Дорогоцінний камінь гіацинт. Діоксид цирконію виділив з цейлонського циркону в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році німецький хімік Клапрот.